Всім привіт, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, і це краща аналітика українського ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну, що вам сказати, друзі? Заголовок цього відео спеціально обраний такий, щоб якось тригерити. Чому? Ну, тому що, з одного боку, це абсолютно правда. Дійсно, Володимир Зеленський і його оточення дуже хочуть контролювати кожну копійку в українських кишенях. І, в принципі, вони до цього дуже близькі, тому що, як ми знаємо, вже взяти під контроль Держфінмоніторинг, взяти під контроль податкова. От, і здається, залишилось буквально кілька органів, які треба остаточно взяти під контроль, як то митниця і Бюро економічної безпеки. Але питання тут не тільки в грошах, а взагалі в загальному процесі, який йде, який хотілося б чіткими ясними словами описати, для того, щоб ви чітко розуміли, що відбувається. Взагалі, знаєте, прихильники Володимира Зеленського дуже люблять казати, що, мовляв, не на часі зараз обговорювати проблеми, тому що як же ж, значить, ворог стоїть, типу, всюди і загрожує, в принципі, існуванню української держави. Це, безумовно, так і є. Тільки от чому проблемка, друзі. Проблема в тому, що ворог отримує такі великі успіхи, в тому числі через те, що, власне, українська влада займається не перемогою у війні, не тим, щоб боротися з російським ворогом там до останнього подиху, а тим, щоб просто вибудовувати свій а) автократичний режим і б) набивати свої кишені. Все дуже просто, і от сьогодні буде купа нових прикладів. Я сподіваюся, що навіть у абсолютно оголтілих любителів Володимира Зеленського вистачить совісті і розуму зрозуміти, що питання не в тому, взагалі, подобається комусь Володимир Зеленський чи ні. Питання в тому, що він і його Єрмак зі своїм оточенням робить зараз з країною, і що зовсім скоро нас може очікувати повний крах нашої держави з такими управителями. І це знову ж таки не про те, що хтось хоче прямо зараз революції, міняти влади і так далі. Ні, мова йде про те, що, по суті, діяльність Володимира Зеленського призводить не тільки до погіршення ситуації нашої на фронті, але ще і до того, що наша держава має абсолютно всі шанси невдовзі просто зірвати євроінтеграцію. І, ну, тоді, в принципі, ми можемо сказати, що нам повна жопа. Окей, про що йде мова, друзі? Ну, ми розуміємо, да, що товариш Трамп у нас повністю згорнув нормальну підтримку України, і що Америка тепер, по суті, Україною не цікавиться. От, і навпаки, от Трамп постійно каже, давайте хай європейці всім тут паряться, ми тут більше нічим не займаємось, нас нічого більше не хвилює. Як ви розумієте, такою ситуацією Володимир Зеленський не міг не скористатися. Повторюся, сьогодні ми будемо говорити в тому числі про кейси, де за інформацією Юрія Ніколова, Віталія Шабуніна, Зеркала тижня, мова про пряме порушення законності, прямі порушення наших зобов'язань перед європейськими партнерами надходять постійно і особисто від Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. Оцих двох людей. Ніхто інший. Давайте перестанемо постійно, знаєте, спихувати на якихось собачок, там, типа, там, всяких там Свириденок, навіть Татарових і так далі. Ні. Мова йде конкретно про цих двох людей і ні про кого іншого. Отже, дивіться, друзі.
Безпосередньо, чому записуємо це відео, чому я про гроші кажу. Ну, ви всі знаєте, да, як господин Гетманцев у нас допомагає українській економіці остаточно лягти, як він допомагає остаточно українцям, які щось заробляють, перестати навіть сподіватися, що в цій країні це можливо робити чесно і якось нормально. Відповідно, їм же ж треба постійно контролювати для цього, ну, більшість правоохоронних органів. А якщо ми говоримо про бізнес, то дуже важливо контролювати так зване бюро економічної безпеки. Це один із найзашквареніших органів, який був створений руками Портнова і Татарова. От, і який ще от в ті благословенні часи, коли Сполучені Штати ще якось парили з тим, що відбувається в Україні, вдалося змусити Зеленського хоча б відправити на перезапуск, бо керівництво там постійно ловили на хабарях, вони були рідкісними ублюдками, або постійно їх лобіювали, здогадайтесь, хто на посади. Здавалось би, так? Ну, то таке. Найцікавіше. Отже, зовсім прямо от зараз, от в ці дні мав відбуватися вже остаточний конкурс фінальний на те, щоб призначити голову цього органу. Це дуже важливий орган, тому що, повторюся, в системі поборів імені Володимира Зеленського, системи економічного рекету, побудованого Гетманцевим і Ко, це дуже важлива історія. Чому? Тому що цей орган завжди приходив, знаходив якісь проблеми, ставив на счетчик бізняк, ну і, в принципі, можна було будь-кого викликати і сказати: дядя, хочеш проблем? Ну, к тебе придет Беб. От. І от, власне, тут на дуже цікавий момент. Чому? Тому що я, до речі, нагадаю, що взагалі-то у нас прийнято кілька планів різноманітних, в залежності від якого нас мають фінансувати Захід. І в усіх цих речах ми брали на себе дуже жорсткі, чіткі, прив'язані по пунктах зобов'язання до конкретних рядків. І в тому числі там мова йшла про митницю, яка вже цей конкурс завалений, причому прямими стараннями Офісу президента, який не хоче наведення ладу на цьому дуже важливому відтинку українського бюджету. Чому? Ну, я думаю, нікому не треба пояснювати, тому що той, хто контролює митницю, той контролює гігантські сірі чорні потоки кешу, які потім можна використати на все. На підтримку своїх шлюхаботів з різноманітних телеграм і ютуб канальчиків. А, до речі, за найскромнішими підрахунками, і так, знаєте, цікаву інформацію, щоб ви розуміли, тільки на різноманітну позитивну блогерню Офіс президента виділяє мінімум $500 000 на місяць. Це так, для розуміння. От. Ну і ці ж гроші звідкись треба брати, звідки їх треба виймати, ну от їх і виймають звідти з таких же схем. Але тепер, напевно, найцікавіше, друзі, і що стало причиною, <laughs> власне, запису цього відео. Отже, відбувся конкурс на голову БЕБ. Він відбувався, до речі, як це не те, що не дивно, він відбувався ок. Чому? Тому що нарешті вдалося забезпечити нормальне представництво в комісії по відбору, де було троє українських людей. Понятно, що це все єрмаковські шлюшки, давайте речі своїм іменами називати, і троє міжнародних експертів. Але саме слово міжнародних експертів В разі, якщо, типу, рівність голосів, вони вважалися більш важливими, і тоді це рішення приймалося. Завдяки цьому в фінал конкурсу вийшли, в принципі, більшості там різноманітні представники НАБУ. Скажімо так, там є різні чутки, хто там від кого, але тим не менше це люди все одно достатньо нормальні, я би так сказав. І ви ж розумієте, що для Офісу президента абсолютно не улыбалось втратити контроль над таким важливим органом. Тому що, дивіться, ще одне НАБУ, яке б воно там не було, Офіс президента не хоче. Володимир Зеленський, нагадаю вам, прикладав всіх зусиль свого часу, якщо ви пам'ятаєте, щоб дуже довго не призначати голову НАБУ, і зривалися всі конкурси, поки не був призначена дуже компромісна для Офісу президента фігура. Давайте згадаємо цирк з призначенням спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Так само все тягнулося, поки там просто не гаркнули особисто з Вашингтона, що какого хрена. Вот. Ну, тоді це ще діяло. Зараз Вашингтон, на жаль, у нас вже ні на що не впливає, йому просто похер. Давайте речі своїми іменами називати. Ну, а Володимир Олександрович прекрасно розуміє, що йому треба для того, щоб після того, як там війна закінчиться, як йому здається, хоч якось ок, йому треба буде всіх прижучити, всіх посадити, всім закрити рот, у всіх забрати бабки, для того, щоб потім долбодятли пішли і подарували йому ще 5 років президентства. Думаю, ніхто не сумнівається, що саме таким є план цих людей. Відповідно, БЕБ в цій структурі грає дуже важливу роль, тому що, повторюся, це, по суті, економічний наглядач з палкою, який буде прибігати до будь-якого бізнесу, до ще будь-кого і бити його по голові, якщо раптом, не дай Бог, цей бізнес, там, наприклад, не дай Бог, фінансує якісь опозиційні ЗМІ, чи там, я ж взагалі мовчу, вирішив погратися в політику, прости господи, і дати гроші на опозиційну якусь історію. Все, жопа, срака, сразу БЕБ придет і всіх уб'є. Все понятно. І насправді треба просто розуміти, що нинішня влада, вона, от чим вона найбільш огидна. Тобто вони насправді нічим не відрізняються, по суті, від влади Януковича, але треба віддати належне, при Януковичі був Портнов, який хоча б придумав якісь більш-менш, там, знаєте, складні або хоча б юридично образні схеми, які хоча б трошки відповідали якомусь поняттю хоча б видимості законності. Ці уроди не паряться взагалі нічим, вони просто тупо прикриваються війною, вони прикриваються тим, що всі нормальні люди зараз зайняті іншими питаннями, вони прикриваються тим, що народ, вибачте, переживає там за обстріли, за своїх рідних, там ще за когось. І за спиною ці сволочі просто-напросто ставлять раком всіх абсолютно безпардонно і нахабно. От як ви думаєте, як вони вирішили зірвати конкурс на керівника БЕБ? Та дуже просто. Значить, нагадаю, що всі ці кандидати в тому числі проходили і спецперевірку СБУ, ну, само собою. І ніяких питань у СБУ нема. Але зараз, коли стало очевидно, що своїх кандидатів там нормальних у Банкової нема, вони вирішили зірвати конкурс як? Раптом ці три українських так званих, значить, представника починають вимагати, щоб ще раз пройшли представники всі перевірку СБУ. Чому? А тому, що виявилось, що у одного з цих фіналістів батько проживав все життя на окупованій території Луганської області, і для того, щоб виїхати з Луганщини зараз, яка окупована, йому прийшлося брати російський паспорт. А я відкрию вам секрет, там, в принципі, не взяти паспорт і жити там просто нереально, бо десь уже з 23-го року там створені такі умови, що ти або береш паспорт, або ти просто перетворюєшся на повністю безправного бомжа, у якого взагалі права ні на що нема. І тому, да, вибачте, багато людей, або дуже багато і часто людям просто автоматично ці паспорти виписують. Ну, всі, хто цікавиться цим питанням, це знають. І людина ця взяла паспорт для того, щоб виїхати з Росії і жити, звичайно, в Україні. От. І вони на підставі цієї, наприклад, історії почали кричати, що всі зрадники і так далі. Мені б, звісно, дуже хотілося довго зараз матюкатися і питати у всієї тієї паскуді зеленої про Баканових і решта і так далі, тому подібне, і купи інших, навіть зараз діючих людей від них, які мають і родичів в Росії і так далі, подібне. Всі все прекрасно розуміють, да, друзі? Я думаю, нікому пояснити не треба. Я понимаю, что для рыбок гуппи Владимир Зеленский это идеал, которого надо повесить на стеночке и на него мастурбировать. Но якщо у вас є хоч трошки голови, погугліть просто трошки, почитайте, скільки різноманітної російської паскуді сидить навколо Зеленського і сиділо за всі ці роки. Ніяких питань до них не було. А тут треба через те зривати весь конкурс. І коли стало ясно, а я нагадаю, що завдяки нормально прописаному регламенту цей конкурс так просто, типу, тим, що вони от не прийшли, наприклад, зірвати нельзя, тому що ну не прийшли, окей, тоді через добу просто автоматично рішенням міжнародних експертів конкурси будуть продовжені. Вони просто вирішили зривати кворум. Тобто все-таки там треба для того, щоб хоча б відбувся типу засідання, треба, щоб було хоча б четверо людей присутнім. І тому просто українські представники за командою Єрмака тупо перестають приходити на засідання. Для того, щоб зробити що? Правильно, затягувати до безкінечності цей конкурс і не дозволити під будь-якими приводами, поки Татаров собі не придумає, як остаточно все поламати, не дозволити в жодному разі призначити нормального незалежного керівника БЕБ. От такі от прекрасно чудові історії, друзі. <laughs> Я от розумієте, от просто от вдумайтесь всю цю історію. По факту, до речі, дуже цікавий момент. Оця історія з БЕБом – це перша перевірка господина Татарова на те, що він може і на що він здатний без Портнова, які в нього є можливості і так далі. Насправді таких кейсів є більше, тому що, от, наприклад, явно ж очевидно, що НАБУ останнім часом явно почало трошечки унезалежнюватися від ОП. І, до речі, мені зараз би дуже сильно хотілося передати привіт всім тупорилим долбойобам, які дуже любили розповідати, що НАБУ – це просто відділення там американських спецслужб. Ну от зараз, коли американці, по суті, на Україну забили, і йому ж точно насрать там НАБУ, не НАБУ, і вот это вот все. Я думаю, навпаки, для трампістів НАБУ це ой-ой, фу-фу-фу, это же при проклятом Байдене все делалось. Причому мова йде ще навіть за термін Обами. Тобто ми ж говоримо про 15-й рік, 14-й, коли створювалося <laughs> НАБУ, а це ще дійсно був термін Обами другий, коли Байден був тільки віце-президентом. Так от мені хочеться спитати, так зараз то в чому проблема для вас? І от проблема в чому? Що НАБУ, наприклад, зараз вийшло, я вам розказував про це, і мої колеги розказували, на особистого гаманця Зеленського, на господина Міндіча і його родича Леоніда Міндіча, А це насправді дуже серйозна історія, да? Чи що вийшли на керівника антимонопольного комітету Кириленка, да? І все це явно говорить про те, що НАБУ почало нарешті ж, ну, от, пробувати в усякому разі працювати ефективно і дійсно розслідувати схеми топ-посадовців. Чи, наприклад, та ж таки справа Комарницького, Рішали, який був поставлений Офісом президента для Рішалова в Києві, і якому потім, як тільки стало ясно, що НАБУ на нього виходить, злили інформацію, опять же таки, з влади, і влада ж дала втекти. Да? Це ж очевидно, да, друзі, що це такі речі відбуваються не просто так. Тому дивіться, треба розуміти для себе дуже чітко одну дуже важливу річ, дуже неприємну насправді. От, да, і це ж не все, друзі, несеться люта дичина в купі абсолютної історії. Тобто зараз, наприклад, Верховна Рада голосами «Слуг народу» намагається не дати, так би мовити, ну, зберегти, по суті, вплив Портнова в Верховному суді, щоб не декларувалися судді. Татаров і Єрмак руками всієї мразі своєї ублюдочної, яка називається «Слуги народу», атакує судову реформу, намагається зірвати все, що з 2014 року вдалося змінити. Знову ж таки, як не згадати рейдерство Єрмака Умєрова в Міністерстві оборони, через що у нас тепер дикі проблеми на фронті з кількістю дронів, а це факт. І це ніяка сволоч зеленоротая не зможе це заперечити. Скільки б їм бабок не платили в місяць Єрмаки, і скільки б вони чоловічих статевих органів не відсмоктували кожен день в своєму сраному ОП. Це реальність, від якої кожен день гинуть наші люди на фронті. Розумієте? От. І спроба «Слуг народу», знову ж таки, легалізувати корупційне майно, яке нажито ними ж зараз при владі, типу, що а нам не треба потім звітувати про своє майно, яке ми набули під час того, як ми були депутатами. Ну, дійсно, а зачем? І чергові величезні корупційні справи в енергетиці. Ну, тобто, дивіться, друзі, насправді, той, хто хоче бачити, що відбувається, тобто, як Зеленський намагається вкрасти наші гроші і поставити нас раком, використовуючи війну, ну, ні для кого секрету насправді в цьому жодним чином нема. Але треба ще розуміти великий план, який зараз народився в голові Офісу президента, точніше Єрмака і Татарова. Судячи з усього, за інсайдерською інформацією, вони хочуть, в принципі, знести антикорупційні органи. В принципі, повністю. До речі, зверніть увагу, як трухлять, ну, я таким терміном буду називати телеграм-помийки банкової, всю эту шлюшню з їх YouTube-помийок типу Ісландії і так далі. От дивіться, вони ж постійно, системно працюють проти будь-яких антикорупційних органів. Тобто от у них постійна історія, вони кожен день мають викласти якесь говно. Неважливо про що. Поганий набушник, поганий той, поганий цей, такий, такий, такий. Для чого? Вони це роблять для того, щоб в суспільстві було повна недовіра до антикорупційних органів і бажання, щоб їх, та що там вони там всі однакові, давайте їх несем, денег менше тратить на них будем. А эти ублюдки вам в своїх трухлядях будуть розказувати про те, що ми за те гроші зекономили на Збройні сили, щоб наші хлопчики отримали щось там. Це ж брехня, як ви розумієте. Це робиться для того, щоб ви в це повірили.
Тому я особисто думаю, що да, і для чого це робиться? Тому що ці антикорупційні органи теж прекрасно розуміють, у них теж є своя вже певна відомча логіка, і вони розуміють, що їм треба гучні посадки, якщо вони хочуть, щоб вони пережили, так би мовити, весь цю атаку, яка готується на них, для того, щоб у них було до чого апелювати до суспільства. От. Да і в принципі вони розуміють, що, ну, та, давайте так, там не всі є єрмаковськими кротами, там є все одні нормальні люди, які повірили в ідею, які пішли працювати. Далеко не всі, звичайно, але і дуже багато з таких людей вже давно пішло, тим не менше деякі є. І не так мало їх насправді. І вони хочуть насправді робити свою роботу. Тому я думаю, що нас на найближчі місяці очікує загострення далеко не тільки на фронті, але і от на фронті антикорупційному, так би мовити. А тепер, власне кажучи, щодо, ну, висновку господина Зеленського. Чому от мені постійно розказують: о, ти там що, помішався, чому тобі так не нравиться Зеленський, ти, наверное, порохобот. Ні, друзі, я не порохобот, я не помішався. Питання в іншому. Питання в тому, що, повторюся, Володимир Зеленський – це людина, яка, ну, скажімо так, системно любить тільки одне – свою владу і аплодисменти. Це, я думаю, всім очевидно. Що він там думає про війну, про перемогу, мені дуже складно сказати. Я знаю те, що він робить на 5% те, що треба, і відсотків на 95% те, що не треба, для того, щоб у нас були будь-які нормальні результати для закінчення цієї війни. Я вже не буду вам черговий раз нагадувати про ракети, Залужного, керівництво. Всі все розуміють, хто хоче, та? Про постійний дебільний піар замість роботи, постійне трендіння і так далі. І в чому проблема, друзі? Питання в тому, що погане, повторюся, державне управління, управління, яке направлене тільки на те, щоб повністю корупціонізувати під себе всі абсолютно галузі економіки і розставити там своїх людей, коли їх просто не вистачає, призводить постійно до системного погіршення нашої ситуації, бо ми не встигаємо за росіянами, росіяни масштабуються набагато швидше, навіть наші хороші ідеї створені в індивідуальному порядку, росіяни крадуть і реалізують, а ми ні, бо у нас є дебільна, ублюдочна, корупційна срана влада, яка це зробити не може і не хоче, що характерно, яку ми ще й не можемо поміняти без дуже серйозних наслідків для себе, тому що, ну, ми вже тисячу разів говорили, чим це закінчиться. Отака у нас чудова ситуація, такі цуцкванки. Я ще раз підкреслюю, друзі, наша єдина зброя в даній ситуації – це з одного боку робити кожен те, що ви робите, я сподіваюся, ви чимось зайняті для оборони країни. Так от, хоча б на рівні донатів, а це теж дуже важливо, до речі. Те, особливо зараз, коли вони так падають. Так от, ми не маємо мовчати і ми не маємо просто дозволити цим ублюдкам, тихенько прикрившись війною, обтяпувати все те, про що ми з вами говоримо. А це те, на що вони сподіваються. Вони дуже сподіваються, що люди втомлені, люди не зможуть просто цьому опиратися, бо ті, хто щось шарять, вони або втомлені, або зайняті іншим, або просто їм теж закриють рот. Ну, а інші рибки гупі схавають. Так от, друзі, ми не можемо дозволити цій зграйці ублюдків це зробити. Бо це реально зграйка мерзотних ублюдків, які просто-напросто, прикриваючись війною, намагаються вкрасти у нас і не тільки наші гроші, але й всю нашу країну, за яку найкращі люди проливають кров. А ці тварі <laughs> за спиною намагаються робити оте, як з конкурсом БЕБ. Якщо ви думаєте, що європейці цього не розуміють, вони прекрасно це розуміють. І Це величезний ризик того, що ми зірвемо повністю євроінтеграцію, бо кожен такий прикол – це величезний плюс для такого ж Орбана чи когось, хто буде розказувати і тикати це всім, казати: ну от подивіться, як з тими утирками можна мати взагалі якусь справу. І, до речі, хочу сказати, що останнє, в чому найбільша ницість, я би сказав, Зеленського і його оточення. Чому вони так роблять? Бо вони вважають, що Європа зараз теж уже як би підвішена. Бо раз американці йдуть, то Європі треба час на те, щоб озброїтися, підготуватися до російської якоїсь ескалації чи нападу. Значить, потрійно важливо, щоб і Україна продовжувала протистояти. Значить, в Україні має бути більш-менш там, типу, якась стабільна ситуація, в Україні мають бути якось нормальні, зрозумілі правила більш-менш гри, типа никаких виборів поки не надо, потому що, ну, типа, ну, вибори – це нестабільність, там якісь там бурхління і так далі, це може вплинути на фронт, де і взагалі краще, щоб ця війна хоч якось тривала. А Владимир Александрович такий: ну окей, да, вот супер, пусть он уже будет, черт с ним, главное, чтобы как-то вот все было, да. І ця прекрасна істота зі своїм оточенням це чудово розуміє і паразитує на цьому. І повторюся, друзі, за інформацією Віталія Шабуніна, Юрія Ніколова, там всі, кого я сьогодні перечисляв, в історії з БЕБ наказ, наприклад, на прямий зрив конкурсу надійшов особисто від парочки Зеленський Єрмак. Від найвищого військово-політичного, так би мовити, керівництва країни. Найвищого. Це просто для рибок гуппі, які поприбігають сюди писати свої ублюдочні тупорилі коменти. Я навіть не ботву подалека, там же є дійсно тупорилі, які прибігають.
А при чем тут Зеленский? Ну это же не он, он ничего плохого не делает, это только вы все такой гадости ну хотите. И что вы не в окопе, идите сдохните, не рассказывайте плохо про нашего президента.
Для вас, дебіли, ну, ви, понятно, не будете читати статей, бо ви ж кончені. Вам нравится телемарафон, вам нравятся шлюхоботи, всяких там ютубов і телеграм-помийки. Але просто подумайте головою, як можуть раптом три представника від державних органів влади України за щелчком пальців перестати приходити в сучасній Україні. Хто ж їм дав наказ? От хто міг би, в принципі, дати їм наказ? Просто подумайте, будь ласка, враховуючи, як Володимир Олександрович у нас взяв під особистий контроль уже все, що тільки можна в цій країні через ручки Єрмака. От як і хто б це міг зробити? Це вам таке домашнє завдання. Подумайте, може, щось тоді в вашій порожній макітрі і з'явиться. Але я сумніваюсь. Тому можете і далі розказувати про те, що
Ну при чем здесь Зеленский?
коли ви опинитесь в Рашці 2.0, я би так сказав, де будуть правити Єрмак і Ко, ну тоді ви згадаєте мої слова. А може і ні, бо рибки гупі, в принципі, нічого не пам'ятають. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, поставте лайк і підпишіться на Цензор.НЕТ. І головне, друзі, продовжується наш збір на тачку для 3-ї танкової нашої бригади залізної. На жаль, попередня, яку ми з вами купували, вже не існує, як ви пам'ятаєте, на міні. Тому, відповідно, людям потрібно терміново для роботи. Ну, на нуль вона вже не їздить через дрони, як ви розумієте, але в усякому разі для логістичних різноманітних Потреб дуже потрібна машина. Ви знаєте, у нас продовжується збір, тому прошу, друзі, донайте скільки можете, 100, 200 гривень, 10, 15, скільки у вас є, все важливо, повірте, там невелика сума, у нас 430 тисяч гривень, я думаю, ми з вами достатньо швидко зможемо їх забрати навіть в нинішніх умовах. Дякую вам дуже за увагу. Підпишіться на канал Шоу Бісики, також, де я закликаю вас ставати патронами нашого маленького незалежного журналістського проекту. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.